Віталій Петрій Шахів грає проти Матео Родрігес. Чилі, рейтинг тисяча дев'ятсот дев'яносто два. Ну, окей. <clears throat> Ну, хоче мені мат відразу поставити. Виглядає це не, не зовсім, якби. Якби не зовсім. Пішак підвисити. Якщо що? З пішаком проблемка. Так, тому ти йдеш. Ну да. Послабили йому структуру. Ну, якраз тут можна вдарити. Бам. Як можна програти такими, звісно, ударами тактичними. Ну, якось так. Ну, наприклад, так. А що так, кстати? Ну, це насправді дуже просто. Можна, звісно, так піти. Потім тут, тут, да? Просто коні будуть вичворяти. Піруети. Ну, якщо коня не захистить, то як мінімум можна буде так. Хоча як не захистить, йому тут особливо нема куди йти, хіба що так. Мені треба цього знищити коня. Такий хід, не знаю.
А, просто сюди. Ніфіга. Ніфіга собі. Якось зав'язли вони тут всі. Король тут якось. Не знаю. Да, всі ці фігури можу віддати зараз, але заберу коня і ферзя. Бо не заберу. Так. Ну, давай якось крутити це все, не знаю. Якось крутити барабан будемо, не знаю. Та я чого я так пішов? Фіг. Фігня якась. Нормально. Дуже небезпечний пішак. Слона він за нього віддасть, і позиція у нього безнадійна. Ні. Це все міраж. Ну, якщо так. <coughs> Дякую. Дебютна катастрофа. Так, шістдесят чотири на вісімдесят. Ну, суперник якось дуже різко. Ой. І тут проблема зазвичай, да, що тут якби чіпляємось сюди, чіпляємось сюди, хочемо піти Е п'ять. Так от він якось. Чи А чотири до всього додав. Багато ходів пішаками. Король в центрі. Фігури між собою погано координують. І вже матеріал відігруємо. Не відігруємо, а виграємо. Да, це правильно. Погана позиція. Небезпечні коні. Тура на відкритій. Слабкий дуже король. Ну, тут якби як завгодно можна, мабуть, вигравати. Ну. Так найпростіше. Віталій Баталій шахів грає проти, не знаю, філіппінець, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят.
Захист Алехіна. <clears throat> Заберу. <clears throat> Настільки ти мені довіряєш, да? Хоча я можу просто і так, мабуть, зіграти. Більш правильно буде. Якщо що, з'їм ще цього, типа. Якщо цей дьорнеться, цей не дьорнувся. Так. Якщо так, він тут вдарить. Добре. Добре, добре. Забрав. Цікаво. <clears throat> Будемо відкривати, мабуть, якусь лінію. Ну, давай. Ну, небезпечний, звісно, прохідний пішак, але до еншпілю, сподіваюсь, такого прям пішакового воно не дійде. <clears throat> Я ж не зобов'язаний тобі віддавати. І тут також не зобов'язаний.
Цей слон молодець, тримає <clears throat> заблокованого пішака. <clears throat> Мабуть, рахує <clears throat> такі речі. <clears throat> Можливо, це його шанс. Ні. Тут що задумано? Very, very good. Very, very. Little very, very. Шах, так, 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 правильно. Оп, тепер слон зробив свою справу, йде матувати. Оп. І мельничка, хоп. Ну, нормально ти граєш, да? Оп. <clears throat> Для мату не вистачає шаху одного. Правильно. Шах. І мат. Дурня якась, суперник почав грати якось швидко. Боже. сімдесят п'ять на дев'яносто два. Просто безнадійна позиція з дебюту. Все розбито. Напади в один хід суперник робить. Фігури не грають, грає од-, одним, другим. Дві фігури грає в суперника. Тури стоять собі, дивляться на це все. Боже, що це таке? Ну і заслуговує суперник на мельницю, яка йому ставить мат.